Основна ідея марафону відповідальності – розповісти про позитивні зміни, які відбуваються щодня, про активних і небайдужих українців, які творять ці зміни. Щоб взяти участь, треба посадити насіння соняшника та обрати один із 15 пунктів у Декларації відповідальності людини. Розказати в соцмережах свою історію, додавши відповідні хештеги, розповідає координатор марафону Олександр Куклишин.
Поки він зростає, кожна людина, яка його сажає, зобов'язується творити гарні справи. Тобто вона вибирає з декларації 1, 2, 3 пункти, але не більше, як правило, трьох, і робить ці справи. Також популяризує по різних регіонах, по всій Україні та куточками світу, де проживають українці. А кожен з нас має хештег BH15 і може бачити, хто що робить.
Долучився до акції колишній політв'язень Кремля Олег Сенцов. Декларації відповідальності режисер обрав перший пункт.
Вже перший пункт — говорити правду. Розумієте, це вже пункт, інший вже може тільки це доповнювати. Я колись написав ще в в'язниці листа, там було написано про те, що ми повинні привити своїм дітям. Я казав тільки дві речі: навчити їх читати і навчити їх говорити правду. Ми ж не зможемо змінити вже людей, які вже виросли. Ми не можемо, їм дуже важко привити якісь цінності або культуру поведінки. А з дітьми це можна робити, розумієте?
Приїхала до Херсону з Каховки на марафон відповідальності Марія Аліна Гринюк.
Для мене найбільш цінне – це ось 9-й пункт – обов'язки людини до сім'ї. А найбільше те, що мене зачіпає, це стався до батьків з любов'ю та повагою, за потреби допомагай їм. А для мене сім'я – це найголовніше, це фундамент нашого суспільства, якщо брати трошки масштабніше.
Посадили насіння соняшника і херсонські пластуни.
Це дуже важливо бути відповідальним в різному сенсі. І дуже цікаво прочитати саме Гаврилишина, його декларацію відповідальності. Вона дуже широка і дуже гарно показує різні сторони відповідальності.
Я обрала третій пункт декларації «Вчитися, розвивай свій талант, здібності, навички протягом усього життя».
Я обрала четвертий пункт «Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе».
Анатон Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.